Вітаю! Валентина Володимирівна розкаже нам про виставку, яка відбувається в її будинку мистецтв. Арт-директор виставки, арт-директор будинку мистецтв і організатор цієї виставки про неї знає все. Вона нам розкаже.
А чи знають наші глядачі, що таке пастель? Напевно, всі думають, що це так просто-просто взяв вуглик, взяв сухий олівець і намалював. А насправді пастель – це дуже дивна техніка, тому що вона має безліч відтінків, безліч можливостей. Масляна пастель, суха пастель. І нам надзвичайно приємно, що в нашому будинку мистецтв ми відкрили, зараз експонується всеукраїнська виставка пастелі «Привабливий світ пастелі». І він дійсно привабливий. Ти дивишся на ці роботи і тобі хочеться поринути в цей світ, тобі хочеться порадіти кольоровій гамі. І я дуже рада, що з 10 міст України ми маємо представлені роботи, а це такі великі міста, як Харків, Львів, Київ, Одеса, Горішні Плавні, Запоріжжя, Дніпро, ще хто? 10 міст, Івано-Франківськ, Тернопіль. От, тому дуже приємно, що люди відгукнулися, їм хотілося показати свої роботи, і ми з задоволенням радіємо, що наші мешканці нашого міста, гості і ті, хто заходять на соціальні мережі, вони бачать ці прекрасні роботи. От поряд з нами робота, мабуть, на сьогодні найвідомішого художника в галузі пастелі в Україні – це Сергій Коморний. Він мешканець міста Чугуєва. От, ось його сухою роботою зроблені пастелі, які прикрашали і подібні, і ці прикрашали багато виставок в Україні.
Цікава техніка.
І він людина в Європі дуже відома, тому що він створив таку громадську організацію мистецьку в Європі, де художники об'єднуються для того, щоб підвищити, популяризувати саме образотворче мистецтво в сьогоденні, такому агресивно-бездуховному, який сьогодні є, на жаль. Ось він один із організаторів. А поряд з ним роботи нашої, дуже ніжної художниці Тетяни Юшкової, жінка, яка страшенно любить квіти, вона вміє малювати квіти і в акварелі, і в пастелі. Ви подивіться, скільки відтінків, яка ніжність. Здавалось би, пастель – це такі, знаєте, товсті мазки, а вона змогла отак гарно. Так, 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 воно під склом, так.
Це воно під склом матовим? Думаю, воно відблискує, не можу зрозуміти.
А ви сюди перейдіть. А тут ще гірше. Так. О, ось. Будь ласка.
Дуже гарно.
Ні, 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 сюди.
Я ж бачу камеру.
От сюди. Ближче, і тоді видно.
Отак.
Дуже гарно.
Одна із дніпровських художників, да, Юшкова Тетяна, вона у нас очолює громадську організацію «Тетянин день».
Юшкова Тетяна, місто Дніпро.
Дуже гарна така.
Угу.
Вона започаткована ще в 2013 році. Вона як фундатор цієї організації об'єднує всіх талановитих Тетян. Тут молода у нас художниця, але вже відома, кандидат мистецтвознавства, викладач Придніпровської академії будівництва архітектури Олена Половна Васильєва. Ось її тут теж роботи у нас на цій частині експозиції. Ми бачимо тут її роботи, а це Юшкової теж робота. Бачите, яка зовсім квітка, да? Здавалось би, та сама квітка, як гарно зроблена.
Дуже. Угу. Така, як жива.
Да.
Колеус.
А ось оця художниця Наталя Ларіна, вона теж живе в місті Дніпро, і вона позаминулого року мала персональну виставку у Дніпрі саме пастелі.
Пастель картон.
Пастель її улюблена техніка, і ось вона працювала в цій техніці.
Блакитний льон. Ларіна і осінній подих. Ці лампочки відбиваються, так ніби там по полі їде машина, а то її нема. То... <laughs> Так.
Знайди, знайди відтінок. Може погасить ці?
Є. Ні, хай буде.
Ні? От. А з боків два цикли. Два цикли Станіслава Юшкова. Бачите, яка творча родина Тетяна, родина і Станіслав Юшков.
Угу.
Він представив абстрактні роботи.
Це рідні.
Це чоловік і дружина.
Ага.
От родина така творча, ви зніміть ці роботи, я зараз хвилиночку.
А це як стиль називається?
Станіслав Юшков, у нього всі роботи.
Абстракціоніст.
Я зараз.
У мене брат художник, але я в стилях не сильно художник. <clears throat> Серія 2023. Серія 2023, 6, 8, 4. Юшков Станіслав. Щось, напевно, під стиль Сальвадора Далі. Пастель і картон.
Це все 2023. Це минулого року художника така муза надихнула.
Дуже приємно, що ми маємо на цій виставці представників такого далеко від нас, Івано-Франківського краю, і ми бачимо таку атмосферну, пейзажну роботу.
Кого далеко близького, я тут стою з Івано-Франківського краю.
Да. Я маю на увазі далеко від нас знаходиться, але
Частинка моєї рідної землі.
ну, бачите, як приємно, що ви тут пізнались. Оця пані Ірина Кравець, вона дуже молода мисткиня і теж мала вже персональну виставку пастелі в Києві.
Кравець. Як фотографія виглядає, настільки класно.
Да, дуже гарно, наскільки тонкі відтінки, переходи кольорів, просто велика молодець.
Це навіть не знаю, це якийсь, напевно, блакитний папір, та, і на його фоні.
Не можу сказати, на якому папері. Тут представлені роботи художника-переселенця з Нікополя Костянтина Поддубко. Такі, бачите, трошки східні мотиви, але пастель допомагає напівтони показати, і ці мотиви якраз відображають такий сонячний настрій південних країн. І він сам, Нікополь у нас дуже тепле місто, він саме таку обрав роботу для того, щоб це зробити. От. А тут робота Афанасьєвої Ганни, вона викладачка нашого художнього відділення коледжу, теж така пейзажна робота, акварельна, ой, пастельна, вибачайте, але нагадує майже акварельна, наскільки вона тонка.
Так, так.
Так. А, Володя Кунцева. Приємно, що ми маємо представника такого Володю Кунцева, дуже гарні роботи. Людина займається дуже давно цим мистецтвом, і ми раді, що аж 3 роботи він надіслав на нашу виставку. І ці роботи вони викликали зацікавлення і у преси, і у шанувальників цього мистецтва образотворчого, оскільки наскільки вони і детально вималювані, і наскільки він зміг нам передати своє замилування природою рідного краю.
Угу. Зелікова Лариса, ми її пропустили.
Ні, ми не пропустили, я просто пройшла сюди. Зелікова Лариса, керівник дитячої групи Художньої образотворчої студії. От вона не просто дітей учить, а сама своїм прикладом показує, як робити це. І дуже приємно, що ми в Дніпрі маємо такого досвідченого викладача.
Це з Тернополя, теж майже земляк.
Київ представлений роботою Євгена Верграцького. Це такий досвідчений вже майстер. І ось він надіслав нам теж пейзажну роботу, але роботу, яка, напевно, його такий настрій збентеження, бачите, таке червоно заходить сонце, це такий настрій того, що завтра буде вітер або щось таке негарне.
Ну і як символіка України, жовті поля, синє небо і Україна в вогні.
Йде війна, тому да, йде війна, і він хоче, палає Україна, він хоче це підкреслити, тому що дійсно дуже, дуже...
Ай, залишки дня. А може, це він просто передав захід сонця.
Ну, захід сонця теж буває різним. Ми вже говорили про Половну Васильєву, бачите, які апетитні грушки, хочеться їх взяти і прямо взяти і спробувати.
Ой, класно. Такі, як живі. Прям як фотографія. А це пастель.
Є в нас такий дуже гарна людина, Володимир Виборний, він патріот, він має козацьку таку обійстя козацьке, куди їздять на екскурсії, село Галушківка, не доїжджаючи Петриківки. І ось він ще до того і не тільки опікується збереженням традицій, розмови, показ це, а й малює нам от стан своєї душі, передає, і ми дуже задоволені, що він теж зміг доєднатися до нашої виставки. То, коли ми вже да, ми говорили про молоду художницю Ларіну, в експозиції декілька її робіт, вони дуже гарні.
Ларіна.
А це Львів, теж достатньо молода художниця Олена Хорошаєва-Жмінка. Бачите, який ніжний, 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 кульбабки такі, да, вони так, да, заважає скло.
Не можу передати скло. Відтіняє.
Ви знаєте, це оцей фонарь.
Угу.
І ото, я зараз їх погашу. Організатор теж деяких виставок, і тому дуже приємно, що ми маємо можливість у себе теж приймати її роботи. І надзвичайно приємно, що в нашій експозиції є роботи відомих художників, які мають звання народних художників. От зараз ми стоїмо перед роботами відомого художника, який має звання народного художника України Федора Клименка. Отака мати біля хати, знаєте, мені таке враження, що це сама Україна, ота колиска моральності, бо село у нас завжди є колискою збереження традицій, моральності. Ось така мама робота. Да? А тут такий весняний пейзаж.
Він нині
Весняний пейзаж – це його теж робота.
Рання весна.
Ви бачите, яка може бути тонка пастель, як вона може передавати і світло, і деталі всі роботи. А поряд зовсім теж молода художниця з міста Горішні Плавні, Стогній Нігіна. Вона такі яскраві квіти на темному фоні зробила. Зараз весна і квітують тюльпани. Ви бачите теж, скільки переходів, скільки відтінків на них. А крім того, їй так подобається підводне царство, що вона нам отаку цар-рибу прекрасно намалювала, теж на темному фоні.
Море.
Ну, дуже-дуже гарна робота, яка подобається.
Море кличе. Цього року.
Така, вона наче танцює, ця рибка під водою, і дивиться на нас. Чи сподобався нам її танець?
Це такі рибки живуть в круглому акваріумі. Якщо, звичайно, не може жити, бо, кажуть, вони сходять з розуму в круглих акваріумах, то оця може бути одна в невеличкому круглому акваріумі. <laughs> В зоомагазині бачила.
Зрозуміло. Є в нас така дівчина Вікторія Стафєєва, вона волонтерка. Щодня вони плетуть сітки для наших захисників, для передової, а вільний час вона присвячує творчості і її <clears throat> пастелі тварини.
Клас.
Оцей півень такий виразний, такий жеребець, такий він уважний, він таким допитливим оком дивиться. Подивіться, який у нього погляд, які в нього очі. Ось вона змогла це відтворити в своїх роботах.
Глибокий.
Цікава робота графічна майже, пастель буває схожа на графіку, бо це і графіка, і живопис одночас, Олени Середи з Харкова. Вона зроблена під час перебування у Дніпрі, вона була біженкою півроку, жила у нас тут в Дніпрі. Бачите, така сутінки, і люди йдуть з роботи, і вони втомлені, але вони йдуть додому, і вони встигають побачити, що навкруг є дерева, що нема прильотів і що...
Ну, це, мабуть, гулять з псом, бо так, не наче в парку.
Ні, це вони вже йдуть начебто додому, вона казала. Ну, це може бути з прогулянки. Це автор так говорила, тому... От. Ну, от Бажинова Оксана, от, Харківська область, такий лебідь, він, наче останні такі промінці сонечка в нього на його білому вбранні відбиваються, іначе він такий стає червоним, тому що ми знаємо, що бувають чорні, білі лебеді, у неї він червоний, але такий вдумливий і Він ловить, ну, може, пара десь поряд, а може, він чекає пару, ловить промені сонечка.
Золотий лебідь. Без пари.
Та Валентин Назаренко, дуже активний учасник наших заходів. Ось він любить Дніпро, тому змалював, як він бачив вдалині парус готель нашого Дніпра і сонячні проміння, які от його радують теж.
Промені над готелем, парус. Це парус, який іде під знос, він такий маленький парус, а це там
Та він уже скільки років іде під зносини, що не віриться. Ну, робота Ставінської, ви бачите, така, теж дніпропетровської художниці. От, кодацькі краєвиди. Кодак – це остров, там є в нас на Дніпрі, є Кодак і Кодачок, тобто там, де йшли <clears throat> свого часу ці виходи каміння, які зараз в більшості затоплені, ось їх залишки вона відобразила, вони достатньо мальовничі.
Кодаки. Угу.
Робота нашої дніпропетровської художниці, відомого викладача Лани Королєвської. Вона відомий ілюстратор, член Національної спілки дизайнерів України. Вона дуже багато книжок оформила, і одну з її книжок навіть відзначено премією IBBY, це міжнародна організація мистецтва книги при ЮНЕСКО, яка раз на 2 роки відзначає кращих авторів дитячих творів і ілюстраторів цих творів художників. Ось вона має медаль, відзначену IBBY. Не за цю роботу, але ось така декоративна робота, бачите, котра, да.
Супер. Я просто вражена, як Валентина Володимирівна все про всіх пам'ятає.
Тут представлені також роботи відомого художника, який має звання народного художника України В'ячеслава Данилова. А відомий він не тільки своїми роботами і в галузі живопису, в галузі акварелі, в галузі малюнку. Він людина, яка вміє створювати розписи, і тому органний зал у Дніпрі має розписи його авторства разом з художником Сергієм Ісаєвим. Тут ви бачите різні характери, не тільки людське обличчя з характером.
Голос моря.
Ви бачите таких ліцедіїв, да? Вони от готуються пережити чиєсь життя і нам представити його на сцені. А це відома балерина, я думаю, кожен Хто подивиться на обличчя, впізнає її. Ви подивіться, які в неї тонкі риси обличчя, вона десь в образі, вона зараз дивиться, напевно, на сцену, де хтось танцює і уявляє, як би вона це танцювала, чи навпаки, як вона буде це танцювати.
Майя.
Тобто вона вся зараз в полоні музики. От така робота.
І травень.
Ну, ці два портрети, так. Ну, це такі більше. В будинку мистецтв працює дитяча студія образотворчого мистецтва, де керує архітектор і художниця Олена Семенюк. І ось одну із своїх вихованок, дівчинку, яка тут малює по середах і суботах, бачите, вона одягнена в спеціальний халатик, щоб не забруднитися фарбами.
Забруднитися.
Ось вона її швиденько взяла, намалювала, молода художниця, юна художниця. Дивіться на її очки. Ми вже про Костю казали. Ви бачите продовження робіт Костянтин Поддубко з міста Нікополь, такі в нього теж декоративні, такі фігури пластичні, цікаві.
Угу.
І тут же пташка. Так що такий чарівний придуманий пейзаж. Молода художниця, яка зовсім недавно сама закінчила училище, але вже член Національної спілки художників України Анна Малишко. Моленко Олена, місто Запоріжжя. Така, вона дуже любить воду. Бачите, вона представила 5 робіт на нашу виставку. Вони такі, змальовує вона дуже гарні речі. От, і дуже приємно, що ми маємо в наших сусідах таку підтримку на нашу виставку. Поряд роботи архітектора Анатолія Ільїнського, це його роботи. От він теж активний учасник багатьох наших виставок і намагається створювати пошуки свої в різних галузях. Зокрема, ми бачимо його портрети. Будь ласка, ось і ось.
О.
Ми тільки що бачили пейзажі Анатолія Ільїнського, а це його портрети, дуже виразні портрети, ви бачите, зроблені вони теж пастельними фарбами.
Так не наче акварель, а пастель.
Ні-ні-ні, це пастель. Будь ласка, на спеціальному папері.
Це як? Фанера. <laughs> Я тут бачу, що це фанера з другого боку.
А, може бути. Ну, ось оце папір.
ДВП.
Це.
ДВП.
Ага. Ну, все може бути використано для того, щоб...
У мене мама технолог по дереву є. <laughs>
Ось теж, бачите, ще один портрет.
Так. Це вже на якійсь тканині Ільїнський. І теж Ільїнський.
Далі. Ми вже ж говорили про нього, що крім пейзажів він представляє нам портрет. Лани Королевської, ви бачите, на відміну від тієї декоративної роботи, тут така ніжність квітів на фоні далекого синього неба. Такі ось ніжні квіти, які нам дарують і радість, і надію, і викликають таку подив, що наша природа – це, мабуть, найкращий художник, тому що її досконалості немає меж.
Святковий настрій. А ще так, як зараз все місто засаджене гарними тюльпанами різних кольорів.
Да, і ось бачите, ще ми бачимо от знову роботу Ларіної, але подивіться, яка квітуче дерево таке весняне, настрій передає сьогоднішнього дня, який за стінами цього будинку мистецтва.
Треба зняти відео. Квітуча вишня. Ларіна, і це Ларіна.
Це все її роботи.
Оце в нас Афанасьєва Ганна.
А, то да, то одна Афанасьєва там, правда.
Ларіна Наталя.
Надійний друг будинку мистецтв Ірина Колядіна, голова правління клубу ексклібріси і графіки «Кобзар», викладач художньої школи, яка вирішила представити такі оригінальні натюрморти, зроблені в пастельній техніці. І ви бачите, які тут фрукти, які цікаві овочі, що ми можемо дивитися. Вона минулі виставки представляла і квіти, і пейзажі, а зараз натюрморти, і вони викликають теж зацікавленість у глядача.
Гарно.
Ми говорили Ірина Кравець з міста з Франківщини, на тому боці ми її роботу дивилися. Подивіться, які соняхи, яка така природа сільська, і яскраве сонце, да, бачите, тіні навіть такі гарно передані, яскравий день, мирний день, дуже гарно.
Це такий старий будиночок. Кравець Ірина, і це теж Кравець Ірина.
Да, так, так.
Моя землячка.
Ну, а це, бачите, ми говорили вже сьогодні про Тетяну Юшкову. Подивіться, яка ніжність, скільки мало, да, відтінків кольорів, яка ніжність, і як це гарно зроблено, тому що
Як повітряні квіти такі.
Ти можеш їх додати.
Єрмоленко Олена.
Да, місто Запоріжжя, Олена Єрмоленко.
Півонії, Південний Буг. Говорили Виборний Володимир, і ось його роботу я не показала, вернулась до неї. І Ларіна Наталія. Червоні маки. Також скоро зацвітуть.
<clears throat> Хочу сказати, що будь-яка техніка має свої особливості, і коли робиш виставку в певній техніці, ти бачиш, наскільки вона розмаїта і багата. Тому я б хотіла, щоб так, як і ми, приходили мешканці сюди, бачили ці роботи, отримували задоволення, вміли відчути атмосферу, яку намагались нам передати художники України різних міст. І це надасть, я думаю, їм настрою і надасть естетичного задоволення.
Дякую Валентині Володимирівні за чудову екскурсію і розповідь про експозиції всі. Виставка буде вже недовго, тому ви поспішіть, щоб її побачити.
Да, тиждень.
Ще тиждень є, а потім буде наступна. І якщо вам подобається, пишіть коментарі, ставте лайки, щоб я знала, що вам це цікаво. І я прийду, зніму відео, Валентина Володимирівна з задоволення нам про все розкаже. Але я маю знати, що вам це потрібно.
Бережіть себе, бережіть себе і не давайте собі впасти в якусь безвихідь, бездуховність. Радійте кожному дню, а мистецтво вам в цьому буде допомагати, бо це емоції, це почуття людей, які вміють передати свій талант у вигляді образотворчого мистецтва.
До нових зустрічей! З вами була Валентина Володимирівна Слобода, арт-директор Будинку мистецтв. І я.
Дякую щиро.